Вічна пам'ять героям, що пішли у ясні небеса, попрощались з життям і народом, щоб у мирі розквітла земля. О небесна сотня, України найкращі сини, така дана Господом доля, залишити нам в згадці сліди. Ви у нашому серці живі, і в душі нашій вічна краса. Ви даєте нам сили в житті, що ведуть нас усіх до добра. Ви у пам'яті будете вічно, вам вклоняємось ми до землі, і любов наша буде навічно в нашім серці і в нашій душі.